Приїхала до подруги в Карпати. Перед сном каже мені: якщо щось почуєш, не дивись у вікна, не відкривай двері, не виходь на вулицю. Я не те, що планувала, але тепер цікаво, що саме. Бабуся розказувала, коли була молодою, залишилась сама на ніч в хаті біля лісу. І почула, що пізно ввечері хтось шкребеться у вікна, стогне і т.д. Виглянула в вікно, а там дві постаті волохаті. То вона взяла металеву шуфельку для печі, відкрила двері і відпиздила тих двох з усієї сили. Виявилось, то були дві сусідки в старих шубах, вирішили налякати її. Бабуня була людиною дії. В Карпатах є така типу легенда, чи скоріше вірування, що на повний місяць вночі по лісу відьми гуляють, а ще лісові духи тиняються теж на повню. То той, хто буде вночі в вікні стирчати, може на себе нещастя накликати. Ну якщо це хлопець, то відьма може на нього око покласти, і біда йому тоді буде. Прабабця також казала, що після опівночі у вікна не заглядати, і якщо хтось стукає, то тим більше. Бабця постійно розповідала про лихе, яке людям показувалось у вигляді тварин, реготала та сипала вогнями. У мене таких історій ціла купа. Через таке лихе бабцина тітка дістала переляку та з часом від розриву серця вмерла. Живу я в Карпатах на Франківщині, і ми з подругою, як завжди, пішли в ліс гуляти з моєю хаски. Трохи засиділись, вже вечір. Включили ліхтарики, п'ємо чай, музика. І тут моя хаски, яка бігала як навіжена, зупинилась і дивиться прямо завмерши в стежку, що веде в глибокий ліс, і далі нагору. Там колись ще був монастир. І давай гарчати. А вона не агресивна, навпаки біжить до інших гратись. Ми заклякли, свічу я ліхтариком і нічого. Ми схопили рюкзаки і давай на педалі так, що під ноги не дивились. А моя хаски перед нами, ніби щось гнало. Добігли ми до перших хат, світильник на стовпі на рух увімкнувся. Ми пройшли трохи далі, а він увімкнувся ще раз, ніби хтось ішов слідом. Після того вечора ми гуляли тільки в обід, і собака подумала: більше з вами я не піду. Нагадала мені історію, як я в армійські часи стикнувся з нечистю. Випало мені заступити на чергування саме в повню. Мене це радувало на той момент, бо ніч безхмарна, і як висновок все навкруги буде видно. Отже, завів мене черговий по роті на пост попід лісом і, забравши попередньо солдата, пішов у казарму. А це десь метрів за 400 від того місця. І от перші півгодини пройшло тихо, а потім почав наповзати туман з низини, густючий, такий, що навіть місячне сяйво не пробивало його. А потім почувся чи то свист, чи то писк. Спочатку в низині, потім повз туман, потім на дорозі, яка йшла повз ліс, а потім вже прямо під воротами. І от я підіймаю очі, а за воротини на мене дивиться воно, величезна лиса голова, щось схоже на бульдога переростка з блідою людською шкірою.
Широко посаджені маленькі оченята дивились на мене не кліпаючи, і видавало воно той самий свист, що я чув раніше. Злякався я тоді так сильно, що аж закляк. Так і стояв на місці, дивлячись на ту голову, а вона на мене. Поки не згадав, що бабуся казала: бачиш нечисту силу, краще за все на неї заматюкатись, тоді вона і втече. Ну і понесло мене чотирьохповерховими матами. Добре, що вони входять в стандартний армійський говір, тож знань мені не бракувало. А голова свиснула наостанок і зникла за воротами, за яких визирала. Що то було? Хто його зна, не пес точно, бо ворота високі, десь під 1,70 м. Колись ночувала в будиночку в Карпатах, була дуже сильна злива, грім, і посеред ночі задзвонив дзвінок у двері. Ми трохи напружені, чоловік пішов, відчинив двері, нікого. Через певний час знову, і воно так гучно було. І так кілька разів. Можливо, через дощ, було дуже стрьомно. Але з тих пір пройшло кілька років, а ми живі. Ми так в бабусі на зимові канікули лякали дівчину, яка хлопа відбила. Стрийський район, гори, темно в селі, хоч в морду дай. А ми в тужурках і стрічках попід вікнами із спальні співали. Хлопці гавкали. А потім з розгами вийшов дід. Хлопці здали стрибки у висоту через паркан за 3 секунди. Я колись так у Карпатах почула, що ніби хтось на сходах впав і покотився. Ми на той момент зняли там будиночок на декілька днів. На той момент це вже було десь під другу ночі. І коли подружка з сусідньої кімнати не відписує, а чоловік спить, то я вирішую сама спуститись на перший поверх і перевірити повністю будинок. А ще сама колись дивувалась, чому в американських фільмах всі спускаються у темний підвал, коли звідти щось чують. До речі, подруга також чула те, що й я, але продовжила спати. Фінал цієї історії досить непоганий, все було добре. Я вважаю, що то міг упасти хлопець із сусідньої кімнати, але він це заперечив, і ніхто після півночі не виходив із кімнат. Але я не думаю, що у мене з подружкою було одночасне помутніння, і нам привиділо, що хтось упав на сходах. Так що пройшли це все і забули. У мене також є історія з Карпат. Було це років 12 тому. Яремче, готель, мені здається, Небокрай. Він трохи на краю містечка, біля лісу. Ми були в номері під самим дахом. Я була з донькою, якій було менше року на той час, і вона спала зі мною. Номер у нас був під самим дахом, підлога, звичайно, дерев'яна. Вночі я прокинулась від того, що мене голосно кликав жіночий голос. Я подумала, що то мама чи сестра, які відпочивали зі мною, тож не злякалась і почала питати, що. А тоді побачила, що моя дитина лежить на самому краєчку, ледь не впала з ліжка на дерев'яну підлогу. Завдяки тому, що я прокинулась, я її переклала назад, між мною і стіною. І мама, і сестра спали, на ранок тільки почули цю історію.
У мене в самого багато чого непояснювального в житті було, є що розповісти. Але тут про Карпати, тож розповім історію свого батька. Відбулось то в 70-ті роки. Кожного року він їздив туди лікувати печінку. Зазвичай брав курсову. Сплачується лікування і харчування, а житло винаймаєш сам. Виходило дешевше. Поселився в якійсь хаті, отам і почалось. Він почав щоночі прокидатись в один і той же час. Прокидався і відчував, що на нього хтось дивиться. Через деякий час знов засинав. Питав у хазяїв, чи не було чогось раніше в цій кімнаті. Ті ж або не розуміли, або робили вигляд. Одного ж разу він, як і раніше, прокинувся, але цього разу щось почало його душити, а він не міг і поворухнутись. І тут мій батько, що виріс у безбожній державі і ні в що не вірив, раптом згадав те, що було в далекому дитинстві – «Отче наш», і з трудом згадуючи та промовляючи, почав молитись. Рука, якою перехрещувався, не хотіла слухатись, наче її хтось тримав. За другим разом було трохи легше, а після того, як прочитав третє, це щось зникло і більше не турбувало. От така от історія. Коли був карантин у 20-му році, я в селі сиділа. Ми гуляли в пустій хаті одного з місцевих хлопців, а там колись повісився чоловік. Я виходила з дому завжди пізно, бо навіть коли холодно, є що робити. Він мене привіз, інші мали під'їхати. Я пішла попісяти, ну туалет будь-де. Дивлюсь, у вікні хтось наче стоїть за занавіскою. Прийшла, кажу, той каже, бігом в машину і поїхали. В той вечір ми так туди й не пішли, всі налякались. Хоча й стрьомно, але я б пішла б. Я до останнього думала, що мене вирішили налякати. Почитала тут різні історії і згадала свою, яка сталася в 22-му році. Ірпінь був майже в окупації, тому ми всією родиною поїхали до бабушки чоловіка в село, під Обухів, Київська область. Свекор на той момент був в місцевій теробороні і часто вночі йшов на пост, а ми ж на ніч обов'язково закривали хату. А свекор вже потім відчиняв своїми ключами. А бабушка часто засиджувалась допізна. І ось в одну ніч ми вже всі лягли спати, окрім бабушки. І тут я прокидаюсь і бачу, що бабушка кудись іде, за нею прокидається свекруха, йде за нею і питає, що сталося. Виявляється, що бабушка у вікні почула стук і якогось чоловіка, і подумала, що то був свекор, але він би не стукав у вікно точно. І бабушка вже бігла двері відчиняти, але свекруха її зупинила. Хто то стукав, ми так і не дізнались. У мене не з Карпат історії, а з села, будинку, де рідні померли. Перша історія – це стук в двері. Було мені років 9, може, літом, десь 16-17 година. І тут чую в двері три стуки, гучні. Я даже подумала, що баба вернулась, і кричу, що йду, бо була заперта. Йду, а за дверима нікого. У нас скляні вставки на дверях. Сказати, що я чуть не посивіла, це нічого не сказать.
Друга історія. Це вообще капздець. Сама до сих пір не знаю, що то було. Короче, років 2-3 назад сижу в тому ж будинку, знову 16 година. В будинку лише я та баба. В моїй кімнаті є стара шафа, якій років 50 точно. Так от, я починаю чути стукіт з тієї шафи. Такі гучні наполегливі стуки. Півчаса стукало, поки я намагалась притворитися, що нічого не відбувається. За стіною, де шафа стояла, у нас нічого немає. Город починається. Що це було, не знаю. Але це саме страшне, що зі мною ставалось з містики. Ще були стуки в вікно до цього, у північ, з повним місяцем. Короче, як я не посивіла, це питання добре. Були в Яремче, орендували компанію будинок. Ми з чоловіком були на другому поверсі. Вночі встала в туалет, вийшла з кімнати. Лютий холод. Дивлюсь зі сходів, а у кімнаті зала. Щось синє блимає. І так яскраво. Все в снігу, і вітер тріпає вхідні двері, і ті чучела тварин на стінах. Побігла за чоловіком. Короче, інша пара спала під телевізор у своїй кімнаті. Двері не закрили на ключ, і вітром їх розпахнуло. Але тоді я відчувала себе як у фільмі жахів. І не тільки в Карпатах, в Крюківщині невеликий струмок в яру. Мали вівчарку, якого тато вигулював надвечір, бо він всіх малих собак чіпав. Так от, пішли вони в яр, вже туман починає стелитись. Наш пес бігає як навіжений, а потім зупинився і почав скавчати, і задумувати до тата, і ховатись між ногами. І тут мій тато каже, що побачив велику темну постать, тінь, яка надвисла в повітрі, а потім пропала. Повіяло холодом, і після цього було два утопленика в тому рівчаку – чоловік і дівчина, вода мілка. Купили дачу, там дід помер, але норм дід був. Хоча перший раз страшно чомусь було. Бабулю щось душило одну, інша вночі щось бачила над собою і кричала. Я в те все не вірила, поки теж не приїхала. В обід дощ пішов, поїли та лягли всі перепочити. На криші, чердаку, хтось лазив, щось совав. Туди-сюди ногами тупотів. Ми з чоловіком не спали, перебирали старі газети типу «Перець». Думали, то мій тато щось робить. Коли всі повставали, ми зрозуміли, що там нікого не було і всі спали, а там було зачинено. Колись давно, ще в нульових, були ми з друзями взимку на Буковелі. Ночували в селі, і однієї ночі сплю я і бачу, як у вікно хати заглядає мавпочка з людським обличчям. Я сказав їй «бу», і вона втекла. Це було усвідомлене сновидіння, коли спиш і розумієш, що бачиш сон.
От так і поговорили з лісовим духом. Вчора мама з сусідкою старою по телефону розмовляла. Я робався в сусідній кімнаті за ноутом і почув, як вона розповідала, що на днях до неї вночі приходив хтось і стукав, а потім просили впустити в хату, але сусідка не відкрила і сказала, що то якісь її давні мертві подруги, судячи з їх голосів. Ну, ми прихуїли, а мама каже, що треба на могилку сходити до них і випити за їхню пам'ять. І в тата теж подібна історія була кілька років тому, але там сусід покійний до нього вві сні приходив, поки не пом'янули. А мені дід розказував, що перед смертю до людини уві сні приходить хтось, родич, друг, хто вже мертвий, і каже, що забирає тебе. В діда на кутку багато друзів вже померли, і от були такі історії від них перед смертю. Теж була дуже дивна ситуація в Карпатах. Завжди вірила у відьом і різні ці штуки, але тоді не очікувала. Перші дні війни ми виїхали з нашого міста в гори і жили в Яремче, якщо правильно пам'ятаю. Економили бензин, все було постійно зачинено. І ось треба було йти знімати готівку в банк, кілометрів з 4 від нашої хати на горі. Ми з мамою пішли, і ось вже закінчується готельна місцевість, тільки дорога, а зліва дерева. І ми з мамою обговорювали, де б взяти одяг, бо з собою було дуже мало. І якраз бачимо, що поміж дерев тих є невеличка місцевість, і хаток з 10. Такі старі хати з дерева, і там десь видніється одна з них. Всі якби в одязі, такий кольоровий, вивішений на цілій хаті на мотузках чи що. В мене було тоді дуже таке цільне сприйняття того одягу. Я мамі кажу: дивись, там, мабуть, продають одяг, пішли глянемо. Вона бадьоро погоджується. Я зараз розумію, що це взагалі не виглядало як магазин. Одяг теж не міг сушитися в лютому, але чомусь тоді це виглядало логічним. Ну, ми і заходимо на ту ділянку стежкою справа і повертаємо до тієї хатинки зі шматками. А її нема. Ми походили, походили, зникла. Мама каже, що вже ладно, йдемо далі. А я запропонувала їй почекати, що я ще раз гляну. Я раніше в Карпатах не була, тому певно то нормальна справа. Але йдучи далі, я побачила багато хрестів всюди. Колодязь весь в таких релігійних атрибутах, і ворона на ньому сиділа, на мене дивилась. Хати й надалі немає. І тоді в мене з'явилось відчуття, що брехня це все. Ну і розкажу свою історію. Була я мала, десь років 7-8. Приїхали ми в село, Київська область. Я, сестра моя, її двоє дітей. Вона увімкнула телевізор, і ми всі полягали спати десь о 21-й. Тут будить мене сестра в 23-й і каже: «Ти чуєш?» Я спочатку спросоння не зрозуміла, а потім чую, хтось у стінку стукає, аж під самим дахом. Да й не зі сторони двору, а зі сторони городу. Хто і як міг там взятись, не знаю, але я заснула.
Тільки на ранок зрозумівши, що то було щось недобре. Двері не відчиняли, вікна теж, може, то й на краще. Згадала ще свою містичну історію. Було мені десь років 12-13. Поверталася з татом зі Львова. По дорозі додому є закинута хата, де чоловік повісився на горищі. Була то година 10 вечора. Зима. Ми йдемо повз ту хату, і я бачу білого мужика, який світиться, і ніби висів на 5-10 сантиметрів над землею. А в руці тримав газову лампу, десь 19 століття. Дивився на нас безумними очима. Мені зіграло слабоумство і відвага, і я хотіла його розглянути детальніше. А тато потяг мене за руку далі. І скільки б я його не питала потім про ту історію, він не хотів нічого говорити. Я в 12-13 років точно не бухала і впевнена, що бачила. Мужик виглядав дуже неприродньо і був одягнений у нічний костюм, як у фільмах про 19 століття. Зовсім недавно, 30 грудня, в реанімації помер свекор 8:14 ранку. В той день у них вдома чоловіків рідний брат прокинувся зранку від того, що його батько покликав, глянув на годинник 8:14. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Мені насправді було трішки моторошно, коли я це все читав. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, а ми ще побачимося.